Йоу, всім привіт! Сьогодні з вами я, NPC, і сьогодні ми граємо в The Not My Robloxian. Ну, це ніби гра, що треба, ніби це як Not My Neighbor, тільки в Роблоксі. Так, окей, давайте. Давайте ніби зараз будемо. Ви рахуйте, скільки ми набрали цих штук. Ну, <laughs> диви. Ні. Що з моїм виглядом? Я так завжди виглядаю. Я сьогодні. Це щось, напевно, погане у цьому листі. Чек, перевірте знову. <clears throat> Де? Отакого не бачу. Я дзвоню ді-ді-ді. Ой, це кет. Це кет. Кнопку дзвоним 1, 1, 8, 8. Так. Вони зараз приїдуть, його вб'ють. Вау, прикольно, у нього костюм прикольний. Так. О, я тебе вже колись бачив. Молодець. Так. Ти не в сьогоднішньому листі. Угу. Ні, ти не в сьогоднішньому листі. Щось має погане. Перевір ще раз. І таке зараз я перевіряю, і воно таке зараз появляється. Ні, нема тебе. Ха-ха-ха. Так, де ти живеш? На поверсі 34. На поверсі 34. 341. Ой, стоп, це типу таке, що за бобокси. Окрікрафт, oh my God. Ну дивись, тебе нема. Тебе щось. Apartment. Але Міс Мей? Міс Мей? Ти Міс Мей, а точно туди попала?
Ти точно в той будинок попала? Я подзвоню котику. А, блін, я забувся кнопку натиснути. Скіпайся. Все, зараз її спалять. Completed. You can continue your job. Ну, мені щось вона просто підозріла стала. О, привіт. А ти? Ти вже є. Еліджан Скретч. Еліджан. Так, оцей. Так, як там тебе? Еліджан Скетч. Скетч. Ага, добре. Так. Apartment 203. А на якому поверсі? My job is a lifeguard. Який поверх? 23. Так, ось. Lifeguard. Blonde hair. Smiling. Угу. Wears sunglasses. Orange t-shirt. Чекайте, щось тут написано, я не можу роздивитися, що тут в нього щось написано на окулярах, але я не можу побачити. Ну окей, дивись. Давай ще твій пароль подивимось. 15718 15 15 5718 718 0286 0286 6 0286 0286. Так. І ще номер 0203. 0203. Подзвонимо його зараз, чи він вдома, чи ні. Якщо він вдома, то я зразу кличу котика. Hello, Kevin Edwards speaking. She's not at home. Are they back? Окей. Тебе я пропускаю, добре. Це, мені здається, погано, але. Hello, who are you? Тебе в списку нема. Тебе в списку нема. Ну, в списку нема. Чому? Чому ти не в списку? Ну, я зараз не буду перевіряти.
Окей, так. Floor 2, 101. Окей. Сімо Jail. Асімо Jail. Окей, добре. ID ще давай пробуємо. 208 2 2 8 3 7 2 8 3 7 7 1 9. Так. Це ще треба буде перевіряти, але я не розумію. Окей, добре, я потім не розумію, що воно означає. І давай ще подзвонимо 0 0 2 0 1. Цей. Якщо ви побачите те, що я не побачив, то пишіть в коментарях. Асімо Jail speaking. Вони двоє вдома. Зараз я ще подивлюсь. Зараз дещо мені треба. Зараз я дещо перевірю. Не бійтесь, це просто, щоб ви не бачили, що я роблю. Я дзвоню, ну, бо він удома. Він ж не може бути в двох місцях одночасно. Окей, you can continue. Who are you? Адам Біг. Адам Біг. Адам. Так. Адам Біг. I am come from my job as truck dealer. 3 0. Не, стоп. 304. 4. Престон. Престон. Адам Біг. Чи вони двоє близнюки? Та, вони, напевно, двоє близнюки. Truck dealer. Угу. Mall on right. Чик. Це не right. Це не right. А, ні, воно так і має бути добре. Це з його боку right. Bandana. Bald. White shirt. Smiling. Добре, так. ID. 65971 65971 65971 791 791 2024. 2024. А зараз? А зараз 2010 12. 2000.
Ти в today list, enter request є, ID правильно, але і appearance. In order, can you open the door? Oh, no, hell no, ah, hell no. Ah, hell no, wait a minute. Мені ще треба тобі подзвонити, твоєму братику. 0, 0, 4. Що ти такий швидкий зразу? Hello, Preston Big speaking. Adam Big is not at home. Are they back? Ну диви, мені от здається, що оце, ну типу, що воно не має так бути. Ну, ти зараз 2012. Я не знаю, я буду просто всіх спалювати, мені все одно, хто це. Пропустити, все, спаліть його. Мілкмен? Мілкмен, що ти робиш тут, а? Тебе тут не має бути. Enter request. Франсіс Мілкмен. Добре, ти тут є. Але ти не в листі. Чо вас так аж? Чо ви? Check again. Ну тут тебе нема. Roblox. Roblox. Blocks. Геніально. Відео 17. Знову це неправильно. Це неправильно. Тебе нема в листі. I kept my job as a milkman. Франсіс Мілкмен. 102. Я тобі зараз краще зразу подзвоню. Мені щось ти не подобаєшся. Франсіс Мілкмен, not at home. Стоп, я випадково пропустив, я не... Ну я ж не екстрасенс, щоб це читати. Я не люблю читати. Так, hello, is speaking. Що? Я не встиг прочитати нічого. Я не аж такий флеш. Давай ще раз, третій раз уже тобі дзвоним. Твоєму братику чи хто там. І speaking. Вони вдвоє вдома.
Я буду всіх палити. Мені все одно. Я буду всіх палити. В кого хоч одна штука неправильна. Я всіх палю просто. Мені все одно. Ви пишіть в коментарях, якщо я щось не так зробив, я не знаю, може, я щось не побачив, може, в нього там щось, він якось не так виглядав. Нубік. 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 Нуб-нуб. 4701. 47 4701. 20. Тебе нема в цьому. Ну, давай перевіримо, може, десь він є. Містер Скері, Міс Мей. <gasps> Міс Мей тут була. Міс Мей тут була. Я спалив Міс Мей. Але може, це була не саме Міс Мей. Може, це хтось інший була. Але може, я спалив її. Я геній. Я прям. Мені здається, його. Нуб-нуб. Добре. Президент? Там ти президент? Але тут не написано, що ти президент. Ти президент? Прикольно. Болт, Смайлі, Blue T-shirt. Тебе нема ні в листі. Ти не в листі. Ну, ти подиви. Нубік. Я тебе пропущу. Він президент. Ех, мені здається, це погано. Hello. Фламінго. О, фламінго в нас уже є. Зараз почекайте 2 секунди. Добре, вони прийшли, але, будь ласка. Почекайте. Так. Є тут. Якщо ви чуєте звуки, то не звертайте уваги, це щось таке. Так. А де твої дві штуки? Enter request. ID. Все. Міга. Рік не той. Floor one. Ну та, ковбой. Теніс Дейлі. Якийсь там. Да, це не та, це все правильно. Я казав, я спалюю всіх, хто хоч чимось не підходить.
Коли це вже закінчить? Roblox. Wait, wait, wait. Hello. Roblox. Де ти, де ти? Я десь бачив тебе. Ти не на перший, це другий. Та йой, закрийся. Не тут. Чи тут десь? Та, Давід Більдермен. ID number one? Нормально, прикольно. Always wears a hat, smiling, black jacket. Я, короче, подзвоню. По мені щось. Roblox якийсь. David Builderman speaking, Roblox is not at home. Are they back? Ну, він тут. Все нормально. Я його спалю. Я його спалю. Я його спалюю. Я спалив Роблокса. Ха-ха-ха. Hello, you are contacting DDD. Ха-ха-ха. Я спалив Роблокса. О, ти вже в списку. Джейн. Бекон. 204. My job is a chef. Chef. Bacon hair, smiling, blue jacket, white shirt. White shirt? She don't have a shirt. You don't have a shirt. You don't have a shirt. You don't have a shirt and your data is not correct because you are. До нас ще не приходив оцей містер Майк. Все, молодець, киш. Опана. А де твоя шапка? Мені все одно, я навіть не буду тебе. Я тебе краще перевірю. Подзвоню тому, хто з тобою живе. Тому, хто з тобою живе, то хто там, де там ти живеш? Ось 0 0 3 0 3. Подзвонити. Sir speaking. Mr. Mike is not at home. Are they back? Але в тебе шапки нема. Я хотів його за шапку запитати.
Вибач, але мені треба тебе спалити. І зараз такий він другий раз приходить. І киш. О! Ото вже був допельгенгер. Дата не така. Боже, я тебе не хочу знову спалювати. Я тебе другий раз уже буду спалювати. О, господи. Я його другий раз спалюю. Другий раз. Блін, другий раз. Киш, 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 киш. Що за лапи? Клон склад? Роблоксі. Я когось п'ять вбив людей, в п'ять допельгенгерів і клав, і одного клона запхав. Wrong apartment. Ну, wrong apartment? Хіба? Стати. Бейдж, play. Топ. Score. Pages. Orange Man play an hour, play five rounds. 20 це що? S rank without using folder. S rank, F rank. Ну що, друзі, я закінчую. Наступний раз ми пограємо в Nightmare Mode. Ну що, підписуйтесь на канал, моя ціль 100 підписників. Ставте лайки і всім па-па-па-па.